Сонечко, привітик! Якщо я почну відео у такому форматі, це значить, ми з вами кудись ідемо, щось будемо тестувати, щось будемо купувати. І сьогодні на черзі у нас Аврора. Я дуже рідко там буваю, але коли буваю, то зачасту нічого не купляю. Та сьогодні зовсім інша історія. Ми подивимося, що можна обрати у магазині Аврора на суму приблизно 200-250 гривень. Ось такий look of the day у нас виходить, все в таких білих світленьких тонах, обожнюю такі кольори. Дуже подобається поєднання, їх взагалі обожнюю влітку одягати світле. Але проблема з сумочкою, не знаю, яку обрати, сподіваюся, мені зараз в цьому допоможете. Маємо два ось таких варіанти, чорний і бежевенький. Я не знаю, яка краще сюди підійде, ніби і чорна до ремінця, але бежеве більш підійде до брючок. Зараз дивлюсь у дзеркало. Не знаю навіть, що обрати. Покажу, от що будемо обирати. Мені здається, чорний сюди якось більш підходить. Залишу все ж таки чорну сумочку, в неї також більше поміщається, тому йдемо з чорненькою сьогодні.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Що, сонечки, ми вже на місці. Зараз будемо заходити, дивитися, що ми можемо з вами придбати на нашу певну суму. 200-250 гривень, як я вже казала раніше. Також у наступному відео, буквально через декілька днів, на каналі буде огляд за тест цих всіх продуктів, тому не пропустіть, підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби це відео ви побачили першим. А ми з вами будемо йти.
Ішла я до косметики та зупинилась на ось таких косметичках 65 гривень. Мені дуже подобаються саме ось такі прозорі, такого формату з малюночками. Вони так стильно виглядають. Ось ця рожева мені особливо прям зайшла.
Перше я бачу дуже класний бренд Душка Косметик. Він український, наскільки я знаю. Перший раз бачу, що продається в Аврорі, але це у нас олія для засмаги. Також від цього бренду тут побачила ось такі рисові крема, крем для обличчя рисовий і також дуже багато різних пінок для вмивання.
Знаєте, мене що тут найбільше шокувало? Це те, що прям все дуже обережно якось складено, ну, наскільки це можливо у Аврорі, все по поличкам, по ось таким ящичкам, дуже все організовано, а не як зазвичай.
Перше, що побачила, ось такий блиск, що це ліп-глос, але це матова помада, так? А ні, блиск для губ кольоровий, але long lasting написано, бренд safi, але дуже-дуже нагадує Кіко мені, до речі, ось такою формою. Я навіть дивлюсь, я не знаю, з чого можна було б обрати, тому що дуже дійсно багато продуктів і ціни, вони просто смішні. 60 гривень за що це? 60 гривень за консилер. Ну, як таке може бути? Як таке взагалі може бути? Також дуже ось ці популярні у нас хайлайтери від safi. До речі, не знаю, візьмемо, затестуємо його чи ні? Що думаєте?
Блиск для губ 9 гривень. Я як побачила, я думала, можливо, неправда, можливо, не дописали одиничку, але ні, 9.
Звісно, що ми його беремо і будемо робити огляд і розпаковку у наступному відео. Будемо тестувати, що це таке за 10 гривень. Також бачу якийсь цінник, туш для вій 19 гривень, але я тут не можу знайти, лише бачу ось якусь від safi. До речі, дуже гарно виглядає ось ця туш від Lavit.
Коричневого кольору, аж хочу затестити, певно, що взяти її. І також неймовірно гарна ось така туш Princess, теж від Lovit, але мені так подобається упакування, дивіться, яке гарне. Тепер хочу трошечки перейти до палеток, і поки йшла, дивіться, як все круто організовано. Для мене це просто шок. Також побачила дуже багато, дуже великий асортимент спонжів, буквально на різний смак, на різні кольори, які тільки ви захочете. Всі ми розуміємо, що такого навіть в Єві нема. Нема в Єві такого ідеального порядку, це раз. По-друге, нема такого асортименту палеток. Мене особисто дуже зацікавила ось ця палеточка за 49 гривень, на секундочку, 49 гривень. Також дуже багато рум'ян, що сухих, що рідких текстур, але рідкі затестила, мені взагалі не сподобалась формула, їх не видно на шкірі. А ось ці сухі я б затестила. Тут у нас розсипчаста пудра у декількох відтіночках, і знову 50 гривень, і дзеркальце, і форма така цікава в неї. Мене прям зацікавив цей продукт, я була у шоці, м'яко говорячи, так скажемо. Також багато де бачила ось такі, це що в нас як ідуть і рум'яна, і хайлайтер, все в одному від safi також. Дуже цікавий, гарненький продукт і дуже гарні відтіночки, але не впевнена щодо пігментації, не думаю, що все буде так гарно, як на картинці, чи буде воно так сильно прям братися на шкіру. Ось це питання. І тут вже справжня дилема, що взяти на огляд, рідкі одні чи якісь вибрати одні з двох сухих. Продовжуючи тему сухих текстур, побачила ось такий запечений, що це у нас бронзер, так, а поряд з ним хайлайтер, дуже гарні, 44 гривні, але виглядає дуже дорого, дуже класно. Не знаю, до речі, як на обличчі, напишіть в коментарях, у кого є. Ось такі рідкий за 30 гривень, це взагалі шок. Далі у нас що це таке, якийсь гель і сяючий хайлайтер, але якийсь він занадто рідкий, як на мене, прям я не знаю, схожий трошечки на водичку, проте такий гарний рожевий перламутр, мені аж захотілося його взяти. Побачила також кушони, ось такі, як я вже зрозуміла, але 120 гривень. Ось кушон стоїть, ну, коштує, вибачте, коштує нормально для обличчя, але не знаю, чомусь я боюсь таке тестити. Пішла я далі дивитись по тональним основам, щось тут побачила за 30 гривень, здається, якусь Ruby Rose тональну основу, і була просто шокована, що туди можна взагалі намішати за 30 гривень, я не знаю. Так же само, як і в цей BB-крем, 30 гривень, це хіба що коробочка може 30 коштувати. А база під мейк від того ж safi коштує 150, тобто база 150, а тональний крем, BB-крем 30, а база 150, а крем 30. Загалом я залишилась дуже задоволена сьогоднішнім б'юті-шопінгом. Дійсно, дуже багато крутих продуктів я взяла на огляд, а саме яких ми побачимо у наступному відео, тому не пропустіть і буду відкривати з вами перший раз.
Отож, сонечко, у мене в чеку 194 гривні. Я купила 5 чи 6 продуктів. Як так вийшло, я досі не розумію, я просто в повному шоці. Вже хочу це швидше затестити. А вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео, де ми будемо з вами вже тестувати ці всі продукти, які я сьогодні купила.